Вітаю, шановне товариство! Чи робили ви колись розкривний список із зображеннями? Якщо ні, то давайте спробуємо разом. Починаємо з того, що створюємо ось таку табличку, де у нас буде перелік найменувань та фото, які відповідають цим найменуванням. Фото розміщаємо всередині клітинок відповідно до тих найменувань. Тепер можна перейти до самого розкривного списку. Його створюємо як зазвичай. Переходимо в вкладку «Дані», «Перевірка даних» і у типі даних обираємо список, а у джерело вказуємо посилання на клітинки з найменуваннями. Тут все просто. Обираємо якийсь товар і тепер переходимо до фото. Беремо будь-яке фото і, тримаючи Ctrl, можна його перетягнути, чим ми створимо копію. Тепер для того, щоб у нас спрацьовував пошук, нам треба створити іменований діапазон. Для цього обираємо «Визначити ім'я», записуємо якесь ім'я та у посиланні вказуємо формулу, яка буде виконувати пошук. Тут можна використати або комбінацію функцій індекс та match, або, наприклад, XLOOKUP. Шуканим значенням у нас буде товар, який ми обираємо з розкривного списку. Далі обираємо перелік найменувань, де треба виконувати пошук. І, власне, діапазон з клітинками, де у нас розміщені фото, які треба знайти. Закрили дужку. Ок. І тепер, натиснувши на фото, переходимо у рядок формул, де вводимо найменування нашого діапазону. Це фото. Натискаємо Enter. І тепер, якщо ми будемо змінювати дані розкривного списку, фото буде змінюватись на відповідне цьому найменуванню. І готово! Дякую за перегляд! Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.